Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, щиро вітаю всіх в ефірі Живого телебачення в програмі «Бог не просто говорить». Я називаюся отець Юрій Щурко, на даний час я деканом Філософського богословського факультету Українського католицького університету і разом з, з вами буду роздумувати над складними місцями Святого Письма. Багато з нас природньо тягнеться до читання Святого Письма, але часто ми знеохочуємося, коли натрапляємо на якісь складні місця, ба більше окремі місця, де, наприклад, є тексти про насильство і їм подібні, вони навіть нас відштовхують, знеохочують від читання. Тому я буду пробувати допомогти вам відновити оце бажання читати Святого Письма і навчитися читати Святе Письмо у його первісному контексті, щоби потім думати, як ці тексти з цього первісного контексту застосувати до щоденних обставин нашого життя. Оскільки Святе Письмо не говорить про якісь абстрактні речі, так? Воно відкриває нам Божу присутність в історії, то ця історія, дорогі друзі, є насправді не якась видумана, така, знаєте, ідеалізована, абстрактна, вона така є, як є. У ній є живі люди, які є грішні, які чинять помилки, є жорстокість, є біль, є насильство. І тому, читаючи ці тексти, ми можемо краще зрозуміти, як нам поводитися в подібних обставинах. Тому сьогодні я не хотів би починати там з книги «Буття», щоб звертати увагу на певні складні місця, які там є, і так йти аж до Откровення. А я би хотів почати сьогодні з теми війни, яка, властиво, змінила моє і ваше життя після повномасштабного вторгнення рашистів на нашу землю, і яка тримає в нас напрузі вже більше ніж півроку. Ми можемо себе спитати, чому взагалі Святе Письмо згадує про війни, чому ті тексти є частиною Святого Письма, як ми можемо казати, що це є богонатхнені тексти? Ну, як я вже сказав, Бог входить в нашу історію в таку, яка вона є. І Бог діє в історії живих і реальних людей. А якщо ми відійшли від Бога, розірвали з ними стосунки, перевернули своє життя, перетворили його в хаос, то оцей гнів людський, він породжує ненависть, а ненависть породжує війну. І це частина нашої історії. І коли Бог діє в житті людини, він не приходить тільки тоді, коли ми є в храмі, коли ми є на гарних святах, коли з нами все чудово, але тоді, коли ми переживаємо страшні трагедії. Тому і в Святому Письмі є згадки про війну.
Мусимо також розуміти, що такою загальною парасолькою е, текстів про війну є те, що це є результат відходу людини від Бога. Це ніколи не є нормальне. Другий важливий момент. Коли ми читаємо ці тексти, ми повинні навчитися розуміти їх в первісному історично-культурному контексті, тобто в часі людей, про яких іде мова. І там ми можемо зауважити, що Ізраїль не мав професійної армії, як це було в сусідніх народів. Війни загалом Мойсея, Ісуса Навина, Давида були абсолютно іншими е, війнами, ніж як ті, які провадили великі й могутні царі Єгипту, Вавилону, Асирії і загалом Малої Азії, або той самий всім нам відомий зі школи Олександр Македонський. І тому правильне читання книг суддів Ісуса Навина, де найбільше описані ці війни, вимагає розуміння контексту описаних, описуваних подій без тих соціальних противаг, які для нас є сьогодні очевидними. Там не було, дорогі мої, поліції, різних силових підрозділів, які боронять людей, людей різних антитерористичних якихось, знаєте, підрозділів, не було ООН, навіть яке воно недієве сьогодні є, але не було жодного міжнародного права, панував закон джунглів. Або ти розшматуєш, або тебе розтерзають. І паралельно з цим ми бачимо заповіді Божі, так званий кодекс святості у книзі Левіт, де дається дуже багато законів, і запрошується людину, яка жила в тих всіх джунглях, до абсолютно іншого способу життя, яке в кінцевому рахунку мало б бути життям, яке наслідує життя самого Бога. Однак, у, все ж таки у е, текстах Второзаконня, в сьомій главі з першого по п'ятий вірш, е, також в двадцятій главі Второзаконня, шістнадцятого по вісімнадцятий вірш, ми зустрічаємо таке явище, як херем. Тобто херем дослівно означає прокляття, те, що стоїть під забороною, чи те, що присвячене на знищення. І це слово походить від е, слова сепарація. Але якщо слово кадош, святий, також означає відокремлення для того, щоб присвятити для Бога, то це є зворотня сторона цієї медалі, це є відокремлення для знищення. Отже, херем – це були війни, в яких знищувалися усі мешканці, а майно і всякі інші матеріальні речі присвячувалися для Бога. І таким чином можна було уникнути мародерства і якогось бажання зиску учасників цих бойових дій.
Мусимо розуміти, що херем мав місце в історії Ізраїля, правдоподібно спорадично, не так часто, як ми думаємо, передусім тому, що він відповідав звичаєві тодішніх східних народів, серед котрих жив Ізраїль. Після зруйнування місця, якогось міста, як я вже казав, винищувалися всі його жителі, худоба, ідоли, а всі предмети, зроблені з дорогоцінних речей, присвячувалися Богові. І тому мусимо розуміти, якщо херем мав місце, то Бог призвичаювався до звичаїв цієї епохи. Це є перша річ. Часто кажуть, що херем міг мати місце, бо це була своєрідна операція на рак. Дорогі друзі, будете мати трохи часу, загляньте, будь ласка, в книгу Левіт, вісімнадцяту главу, і ви там побачите страшний перелік таких моральних звиродій народу, аж до тої міри, що автор богонатхненний вживає таку дивну фразу, що земля виблювала своїх мешканців. Ви там побачите, що є перелічене скотоложство, гомосексуалізм і, що найстрашніше, приношення в жертву малих дітей, яких вбивали при заснуванні дому, яких батько, наприклад, якийсь володар міг принести на мурі для того, щоб задобрити, знаєте, якихось божків і так далі. Було дуже багато протиприродного життя, жорстокості, жінки, діти і старші люди не мали найменшого якогось права на життя. Якщо ти був хворий, тебе просто вбивали. Якщо ти був дівчинкою хворобливою чи жінкою, тебе також могли вбити, бо ти не принесла користі і так далі. І тому, можливо, цей херем був, як багато дослідників говорять, як операція на рак. З іншого боку, що відбувалося найімовірніше? Виглядає, що як ми читаємо ці тексти в контексті цілого наративу Старого Завіту, що ми можемо побачити, що ізраїльтяни не знищили народи, що населяли ханаанську землю, а могли самі заселити місцевості, що залишалися вільними, гори і степ, а ті всі тубільні народи осіли в невеликих містах, про що ми бачимо, наприклад, в книзі суддів. Далі, що є важливо розуміти, в найдревніших текстах, в яких йдеться про майбутнє завоювання, Бог не наказує знищити хананеїв, а береться сам прогнати їх. У двадцять третьому вірші двадцять третьої глави книги Виходу є такі важливі слова. «Бо мій ангел ітиме перед тобою, приведе тебе до Аморія і Хетита, Перезія, Ханаанія, Хівія, Евосія, і я винищу їх». Третій важливий момент. У тих місцях книги Второзаконня, це є початок сьомої глави, і, і, і далі до кінця можемо її читати, Там, де міститься наказ винищити ханаанян, тобто застосувати херем, помічаємо таку літературну особливість. Це переінакшені або просто відтворені вислови з двадцять третьої глави книги Виходу, і там, де про шершнів, про тубільні народи, знаєте, які мали виганятися під впливом природних факторів, вклинюється наказ винищити їх, тому що відбувається пізніше переосмислення подій. А яке пізніше переосмислення подій? Тому що Ізраїль, ці народи асимілювали, Ізраїль перебрав їхні страшні звичаї, і це привело до того, що Ізраїль почав жити так, як жили ці язичники, у страшний аморальний спосіб. В результаті це привело до вавилонського полону. І тому пізніше, бо натхненні автори вважали, що коли вони входили в цю обіцяну землю, їм було, слід було знищити ці народи, щоб не перейняти їхні звичаї. Як я вже казав на самому початку, ізраїльські завойовники могли вдаватися до практики херем, тобто війни на знищення, як до е, релігійного звичаю сусідніх народів. Але це, як правило, відбувалося зрідка. Е, також мусимо розуміти, що коли ми читаємо біблійні тексти про війну, тут є присутня так само риторика війни, яка була дуже популярна на Близькому Сході, і тому допускалося перебільшення, і масштаби завоювання, як правило, були меншими. Заклик, врешті, Второзаконня, щоб знищити ханаанян, письмової форми набирає тоді, коли ці народи вже не існували. І тому ці церкви дуже слушно зауважують, що розповідь про епопею завоювання слід сприймати як своєрідну притчу з персонажами своєрідного характеру і тлумачити її на зразок заклику Ісуса відрубати собі руку чи вирвати око, якщо вони стають причиною спокуси. Чи Ісус казав нам, щоб ми собі нівечили тіла? Ні. Він закликав до радикальної боротьби з гріхом, щоб в людини виробилася огида до гріха, бо гріх – це відхід від Бога, який в результаті веде до смерти. І тому ізраїльтяни постійно мусили пам'ятати, що перейняття практик дикунських, аморальних, які практикували оці знелюднені народи, про яких автор книги Левіт каже, що ж земля виблювала своїх мешканців, врешті-решт приведе до деградації і самого Ізраїлю. Також тут варто мати на увазі, що ці тексти про насильство у Старому Завіті часто містять розповідь про конфлікт між двома е, групами різної економічної та військової міцності, дуже могутньої групи ханаанян, язичників, і слабкої беззбройної групи ізраїльтян. І показується не перевага дуже сильного, а перемога маленького, який довіряє Богові.
Розповідь також змальовує сповнення Божого суду в історії за злочини ханаанян. Біблія постійно говорить, що коли певні народи доходять до такого морального звиродіння, до такої повної дегуманізації, до знелюднення, тоді відбувається якесь зникнення цього народу. І Бог, зокрема, просить дотримуватися обов'язку справедливості, що рівнозначні до переслідування і покарання зла. Біблія показує, може не такий прямий спосіб, але як ми читаємо ті тексти, що раніше чи пізніше зло повинно бути покаране. І нечестивий народ не може торжествувати вічно. Врешті-решт, такі тексти, як потоп, про який ми будемо говорити, всесвітній, або ті війни, де знищуються такі знелюднені народи, це є прообраз останнього суду, який вказує на те, що зло так чи інакше має бути покаране. Очевидно, тут виникає дуже багато питань, головно стосовно гнучкості поняття справедливості, чому одні загинули, інші ні, і так далі. Але історія Рахави, наприклад, в книзі Ісуса Навина, на початку, так, вона показує, що якщо ми є відкритими на Бога, якщо ми переживаємо покаяння, то ми можемо, очевидно, уникнути того знищення і не занапастити своє життя, пам'ятаючи про те, що навіть як ми тратимо фізичне життя, для нас є вічна перспектива. Дорогі друзі, запрошую вас до постійного читання Святого Письма, яке є світлом для нашого життя. Як ви відчуваєте трудність в читанні, запрошую вас відвідати мій вебсайт «Жити словом». Можете підписатися на щоденну розсилку, на так зване розважання над Святим Письмом на щодень, яке ми називаємо технічним словом «Лекціо Дівіна», божественне читання. Там є подкасти, там є тексти, які ви можете читати, подкасти для тих, хто, до речі, стоїть в корках, десь в дорозі. І пам'ятайте, що ви можете в кінці чи під час слухання цієї передачі ставити свої запитання. Бо цілком можливо, що деякі тексти нам можуть видаватися складними, а деякі нескладними. Натомість вони, ті, що для нас є нескладні, для вас можуть видаватися складними, і ми можемо їх опустити. Тому, будь ласка, пригадуйте нам те, що вас цікавить, і ми будемо старатися робити наші передачі цікавими і корисними для вас. Пам'ятаймо, що знайде той, хто шукає, і зрозуміє той, хто думає. Хай Господь усіх береже. Слава Ісусу Христу!